Всім привіт! З вами я, Timikan123. Сьогодні, ребята, я вам розкажу цікавий лайфхак, за допомогою якого ви зможете знаходити свій телефон, якщо ви його загубили. В чому прикол? То, що якщо ви будете хлопати або ну, робити звуки по типу «Ууу, уі, уі», ну, <laughs> якось так, то телефон буде робити якийсь звук, який ви зможете обрати у налаштуваннях цієї програми. Назва цієї програми ось. Переписуйте, завантажуйте її собі. А тепер я вам буду розказувати, ну, як нею користуватись. Коли ми зайшли у програму, ну, дозволили використовувати мікрофон, і у нас ось таке меню. Нам тепер треба натиснути ось на ці три полосочки, натискаємо, і вилазить ось таке меню. Ми натискаємо друге зверху, Melodies. Ось таке у нас повинно з'явитися. Зараз я, ну, це ви можете обирати звук, для, ну, який буде робити ваш телефон, коли ви будете хлопати. Зараз я вам, ну, покажу всі звуки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну і вони там далі, ну, такі, але мені <laughs> більше всього, ну, сподобався оцей. Вибачте. Так, ну я, наприклад, оберу оцей. Просто тепер ось, я його обрав, бачите? І тепер ми натискаємо зверху зліва на стрілочку, виходимо звідси. І ми знову у цьому меню. Ми тепер натискаємо на цю красну кнопочку. Ну, на красну кнопочку. Ну, отак вилізе. Ми натискаємо «Дозволити». І ще раз натискаємо, і воно стає зеленим, бачите? Тепер ми беремо. Чули? А якщо я візьму... А! А! А тепер я візьму телефон, заблокую. Теж працює. А якщо я його покладу ось на холодильник, наприклад, і хлопну. Чули? Знов працює. Він працює, ну, далеко, ну, доволі далеко, бачите? Не завжди з першого разу, але працює. Але якщо ви боїтеся, що за вас... Бачите, я починаю розмовляти, і воно працює. Тому, коли вже пізно, ну, треба його вимикати. Але коли день, я би його не вимикав. Але бачите, я його зараз вимкнув. Тобто, ось воно включене. А я ще раз натисну на зелену кнопочку, воно стало красним, тобто вимкнене. Ну, зараз я вам покажу, яка картинка цього приложення, ну, кому цікаво, ось.
Бачите? Ну, ось назва ще раз вам. Переписуйте, качайте собі. Ну, а з вами був я, Timikan123. Сьогодні я вам розказав, як знайти свій телефон, якщо ви його загубили вдома. І, ну, наприклад, я колись губив телефон під диваном знаходив, але я не знав оцій функції. Зараз я його включу. Дивіться, наприклад, зараз засуну під диван. Включив під диван. І тепер, чули? Працює. Але коли ви з кимось розмовляєте, його краще вимикати, тому що воно реагує на гучні звуки. Ну, дякую за перегляд. Користуйтеся цією програмою, вона вам допоможе знаходити телефон. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока!